дев'яте листопада співпало з двадцять першою седмицею по П'ятидесятниці. В цей день Петриківський район разом з усією нашою країною святкував Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Підкреслити красу людини – це їхня робота, бо культура робить людину особистістю, незримою силою, вона формує національну єдність. Дякуючи творчому неспокою та громадському подвижництву майстрів культури та мистецтв, українська культура рясно вродила вагомими духовними здобутками. Зберігати, розвивати та відтворювати безцінні духовні скарби нашого народу – основний орієнтир працівника культури. У місцевому будинку культури з вітальним словом виступили заступник голови Петриківської райдержадміністрації Світлана Мироненко та заступник голови Петриківської районної ради Василь Волков. Вони наголосили, що завдяки щоденній праці спеціалістів клубних закладів, викладачів шкіл естетичного виховання, фахівців музейної та бібліотечної справи невтомно доглядаються джерела духовності, культури та краси і тим самим звеличують наш рідний Петриківський край. Зі щирими привітаннями та нагородженнями працівників культури, аматорів та спонсорів до присутніх звернулась начальник відділу культури, туризму, національностей та релігій, інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю райдержадміністрації Валентина Ячмінь. Вона зазначила, що завдяки керівництву району та небайдужим подвижникам щодо вирішення питань культури ми маємо вагомі здобутки, як свідчення серйозного ставлення і розуміння важливості розвитку та підтримки надбань в культурі.
Всі, абсолютно всі глядачі, які були присутні в залі, отримали величезне задоволення від виступу і від того дійства, яке відбувалося на сцені. Дуже приємно, що багато прийшло гостей, було багато подарунків, було керівництво району, яке ж повна зала, і було керівництво району, яке також високо цінує працю, мабуть, не тільки галузі культури, а взагалі і сільське господарство, і освіта, і медицина.
Повна зала.
Ну, але так як я начальник відділу культури, то, звичайно, мені приємно, що така увага, велика увага була сьогодні прикута саме до працівників культури. І дуже приємно те, що були на сцені виступали кращі колективи району. І, звичайно, було приємно те, що серед присутніх і були представники наших релігійних організацій, яким, зокрема, я дуже говорю велике спасибі, зокрема, Миколаю Вовченку і отцю Дмитрію.
В Петриківському районі щорічно проводиться фестиваль-конкурс художньої самодіяльності «Мистецьке джерело» та фестиваль-ярмарок «Петриківський дивоцвіт».
Щирі слова вдячності були висловлені Сергію Рудоволу та Віктору Підпарубочому за спонсорську підтримку до проведення Всеукраїнського дня культури. Картиною майстра петриківського розпису Олени Бабкевич було нагороджено постійного спонсора районних мистецьких конкурсів, директора компанії «Оріль Лідер» Олексія Утешева. В залі були присутні представники Української православної церкви, котрі ніколи не залишаються осторонь до життя Петриківської громади і до питань культури зокрема. До вітального слова було запрошено настоятеля Свято-Георгіївського храму протоієрея Ніколая Вовченко та настоятеля храму Різдва Богородиці протоієрея Дімітрія Сахань, вітальне слово котрих було підкреслено подарунками для сьогоднішніх іменинників. Яскравою концертною програмою було створено незабутній святковий настрій для всіх присутніх в залі. Концерт відкрив хореографічний колектив «Дружба», керівник Людмила Семиволос, духівник колективу Петриківський батюшка Ніколай. Радували глядачів своїм витонченим аматорським мистецтвом ансамбль бандуристів «Лелеки», спортивно-хореографічний колектив «Ніка», хор «Веселі нотки», хореографічний колектив «Барвінок» та інші. На урочистостях у будинку культури була відкрита виставка художників Валентини Хоменко та Вікторії Тимошенко «Бережи Боже Україну». Культура та православна віра завжди поруч, ще з часів Візантії. Храмова архітектура як містообразуючий центр, церковні пісноспіви та нотна грамота, письмо, книжкарство, ювелірна майстерність та ливарство, малярство та іконопис та багато інших надбань цивілізації. На сьогоднішньому державному заході православну церкву як історичну берегиню української культури за благословенням Високопреосвященнішого Володимира архієпископа Кам'янського та Царичанського в досить скромній експозиції представила Свято-Георгіївська громада Петриківки. Таким чином, виховуючи нашого громадянина в прекрасному, ми готуємо його до зустрічі в майбутньому житті з джерелом всього найкращого, з Богом.
Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя.